Привіт! Зараз розберемо сайт, який ми робили і в якому використали GSAP анімації, Lottie анімації, три D анімації, прелоудери, додаткові якісь скрипти, і це все опакувало разом в Webflow. Тому давайте зараз розберемо по етапах, як ми все це створювали. Окей, ми почали з мудборду, і тут якраз видно різні рефи, в тому числі конкуренти. Ми їх проаналізували, виписали конкретні фішки, моменти, які їх виділяють, плюс, звичайно, якісь е, конкретні скріни з класними екранами і з елементами. Після узгодження мудборду ми перейшли до дизайн-концепції і якраз накинули саме перший екран, запропонувавши клієнту наші ідеї по тому, як може виглядати його сайт в рамках брендбуку і мудборду, який ми узгодили до того. Хотілося якусь таку фішечку, яка буде виділяти цей сайт, яка буде запам'ятовуватись, і вирішили додати ось такий три D-елемент. Потім за думкою е, пояснювали клієнту, що це буде саме АНІМОВАНИЙ елемент, який буде там крутитися, і знову ж таки ми ще в цьому відео його розберемо. І тут на фоні ми додали відповідно фон, який був згенерований через нейронку Leonardo A I. Це не сильна анімація, вона не сильно прям кидається в очі, але додає такого плавності, легкості і живості до нашого сайту. Ми запрезентували клієнту дизайн концепцію, він її утвердив, і ми почали рухатись далі. Далі ми блок за блоком робили комп'ютерну версію, накидували ідеї, також використовували, знову ж таки, нейронки, паралельно закидували собі ідеї на майбутнє для анімації. Тобто, до прикладу, ось тут ми додали ось такий поки що статичний елемент, який в подальшому ми будемо анімувати. Потім тут придумали також анімацію, що в нас буде з'являтися права частина тексту паралельно з тим, як будуть з'являтися ці кружочки. То це логотип компанії, потім те, що вона е, запускає саме рекламу, і основні можуть істочники трафіку бути саме там Facebook, Instagram, TikTok та інше. З цього трафіку генеруються по факту гроші, а, які вони приводять своїм клієнтам. Спочатку згенерили такий не дуже красивий ключик, ми можемо бачити, да? Потім ми його теж зробили в три D окремо і занімували. Тут конкретно на цьому блоці придумали прям таку повноцінну анімацію, яка буде переходити, спочатку ключик буде падати, потім е, Rose буде переходити з першого екрану в другий екран, а потім оцей от телефон, він буде вшиватися вже в наступний екран, теж плавно анімуючись і перебігаючи на цей екран паралельно ще й з тим, щоб е, змінюється фон. Знову ж таки, звучить складно, але насправді там в реалізації, от подивимось, воно доволі безшовно, класно, приємно виглядає. А потім тут більш простий блок, він-він, і Our Team тут задумали, що іменно слайдер буде ось такий, ніби з дугою, що знову ж таки дає певний ефект занурення. А, і блок з контактами. Тут, в принципі, нічого важкого. Після того, як ми утвердили відповідно комп'ютерну версію, зразу ж взялися за телефонну версію. Ми в цілому верстаємо саме в резиновій версії, тому ми робимо саме комп'ютерну і телефонну версію, де ми, в принципі, бачимо, що все те саме. Єдине, що деякі анімації прийшлося перебудувати, трошечки там розміри підкоригувати, щось змінити, щоб воно теж класно все виглядало. Ось це, наприклад, блок, да, ось таким чином тепер виглядає.
з вильотами і так далі. Тут слайдер, контакти, ну і в принципі все. Тобто адаптив ми також утвердили і зразу перейшли до наступних етапів. А наступним етапом ми підготували повністю весь макет до верстки, в тому числі підготували, скажімо, такі Lottie анімації, давайте їх переглянемо. Тобто в Jitter, в окремій програмці ми зробили оці Lottie анімації, які просто візьмемо і інтегруємо вже в сайт. Також ми зробили три D-елемент для першого екрану, ось таким чином він виглядає. І додатково його в сплайні прям занімували. Цей елемент ми також просто візьмемо вже і закинемо в наш готовий сайт. Також ще як ізюмінку сайту вирішили додати прелоудер. От спочатку ти відкриваєш сайт, і перше, що ти бачиш, це прелоудер. Не на всіх сайтах він є, але там, де він є, часто це їх виділяє і робить їх такими більш дизайнерськими, більш іміджами. І це, в принципі, були наші цілі цього сайту, тому саме в цьому сайті ми вирішили додати прелоудер. Спочатку його задизайнили, і також потрібно було окремо підготувати ось цей елемент. І ми бачимо, що тут ми якраз його підготували, і він виглядає ось таким чином. Ну і нарешті взялися до верстки. Ми всі сайти під ключ робимо саме на Webflow. Тут ми бачимо, що інтегровані прям всі елементи, тобто це три D-елемент, там на фоні в нас є відео, потім всі інші моменти ми також повністю з нуля зверстали. Деяких елементів не видно, але це все через те, що тут буде відбуватися анімація, якраз зміна кольору. Також є адаптивна версія, якщо клієнт захоче, він може змінити тут якісь там основні тексти, тобто тут легко він зможе сам навіть, да, змінити текстовку і опублікувати ці всі зміни на готовий сайт. І саме ось так цей прелоудер виглядає в дії. А це три D-елемент, який появляється, і давайте зараз прямо по сайту пройдемося. Єдине, що хочу додати, що ці всі анімації, вони написані не в Webflow, ми їх окремо прописували через GSAP, тобто це певна бібліотека, яка підключається і за допомогою коду, можна сказати, да, прописуються всі анімації, всі, знову ж таки, зміни, так як, наприклад, тут в нас текст опускається нижче, потім телефон також опускається нижче, переходить в інший стан, появляється текст, тобто ці всі-всі моменти ми пропрацьовували саме в GSAP, і ось так це виглядає, тобто це, можна сказати, код, і тут там близько тисячі, навіть більше рядочків коду, да, в яких прописані повністю всі анімації, які в нас відбуваються на сайті. Як можемо бачити, сайт також задаптований на телефонну версію, ну і відповідно це також класно відображається, всі анімації пропрацьовані, навіть деякі анімації ми спеціально дещо коригували або там перероблювали під телефонну версію, щоб вони також класно візуально виглядали. Наприклад, бачите, ключик як виглядає, він теж прокручується, це все, до речі, в сплайні зроблено. Із додаткових побажань клієнту було те, що він хоче прямо отримати код сайту, і, в принципі, Webflow це дозволяє зробити, тобто ми взяли, зробили все на Webflow, все підключили, все інтегрували, І потім експортували цей код і віддали по факту клієнту zip-архів з всім сайтом. Якщо вам сподобався приклад сайту, який ми розробляли, і, в принципі, тільки що розібрали в цьому відео, то запрошую вас на наш сайт, щоб ви залишили заявку, і ми детальніше все обговорили саме по вашому проекту. Тобто, якщо у вас є запит на те, щоб створити красивий, класний іміджевий сайт під ключ, ми можемо його зробити. Залишайте заявку та обговоримо все детальніше. До зустрічі!